Друзі, вітаю! Ви на каналі Monitor Estate, онлайн-сервіс юридичної перевірки нерухомості. Ви знаєте, що на каналі ми розказуємо багато про те, як перевірити забудовника, як знайти правильну новобудову, яка має найменше ризиків. Але сьогодні ми будемо говорити, як заробити на квартиру і найкраще, як можна на ній заробити.
Але перед тим, як почати, переконайтеся, що ви підписані на наш канал, що у вас стоїть дзвіночок і у вас є нагадування про кожне нове відео, яке буде з'являтися на нашому каналі.
І сьогодні я запросив до нас в студію Любомир Остапів. Розкажи більше про себе, я знаю, що ти фінансист, якраз займаєшся, в тобі є ряд фінансових інструментів, як правильно можна людям заробляти на нерухомості.
Та, дякую за запрошення і радий вас бути в гостях. Займаюсь фінансами вже особистими, більше 14 років корпоративними пропрацював. Засновник соціального проекту «Сімейний бюджет». Тут там розказуємо людям, як більше відкладати і там, як робити перші кроки в інвестиціях. Ну і партнера iPlan.ua, де ми вже можемо за гроші людям допомагати інвестувати власне.
Супер. Я думаю, що багато з наших глядачів цікавлять головне питання, наприклад, якщо ми говоримо про середню заробітну плату по Києву, це там 16 тисяч гривень. Як з такою зарплатою можна заробити і придбати собі нерухоме майно?
Я думаю, що вкрай важко, хіба що якщо це буде чоловік і дружина, і в них обох по 16, то це вже дохід сім'ї 32 тисячі, і хоча б там 3-5 тисяч в місяць вони мали б відкладати. Оце якщо їм є де жити. Так? Тому ми, коли говоримо про такі кейси, ми, звісно, говоримо зараз в першу чергу про те, що давайте ви будете шукати, як підробляти. Якщо нема можливості змінити основну роботу, ну от я знаю кейси, тоді люди просто починають додаткову роботу шукати.
Угу.
Звісно, зараз там держава хоче запустити іпотеку там під 7% в гривні, і тоді навіть з таким доходом ми зможемо людям розказати, дивіться, ось ви треба відкладати стільки, взяти іпотеку там на 20 років під 7%, і ви зможете цю квартиру купити. Ну, зараз от головна рекомендація – знайти додатковий дохід або збільшити на основному місці роботи.
На твою думку, яка має бути мінімальна заробітна плата, щоб, скажімо так, не мріяти, а дійсно прийти і там за 2-3 роки купити собі квартиру? Чи без іпотеки тут не обійдеться?
Залежить, може бути зараз, ну є, власне ж, не іпотека, а кредит від забудовника, там, да, розсрочка, да, по суті.
Ну, розсрочка, так.
І дійсно з розсрочкою можна відкладати. Ну дивись, якщо сім'я здатна відкладати 10 тисяч гривень, за рік вона відкладає 120 тисяч гривень, за 3 роки 360 тисяч гривень, плюс там відсотки ще якісь накапають, ну може до 400 натягнуть.
Угу.
В принципі, з 400 тисяч гривень можна йти і там перший внесок робити. Тобто з того, що ми бачимо, ну, за 3-5 років сім'я навіть з таким середнім чи там нижче середнього доходу теж може собі на першу квартиру відкласти. Особливо, якщо це навіть Київ не там центр, а передмістя Києва, наприклад.
А з точки зору фінансової привабливості, що краще розглядати: новобудову і розстрочку від забудовника, чи йти до банку і просити вже придбати квартиру, яка є на вторинному ринку, яка вже готова?
Швидше за все, розсрочка буде вищою, тому що об'єктивно там раніше іпотека в Україні, вона там була в районі там 19-20%, це я говорю з усіма платежами, там страховками і так далі. Зараз ніби ставки впали вже в діапазон 14-18, але все одно там дуже суттєва переплата буде. Тому з забудовником буде дешевше, але потрібно розуміти, що там безкоштовних грошей не буває. Ми от коли з дружиною купували квартиру, ми назбирали одразу на велику квартиру, прийшли до забудовника. По-перше, за те, що без розсрочки ціна метра була меншою, ну, знижка врахуй.
Угу.
По-друге, нам ще й дали в подарунок там пару метрів, бо ми об'єднували дві квартири. Тобто ціна метра вийшла набагато меншою, ніж там на ринку.
А тут же я розумію, що треба враховувати той факт, що при новобудові, коли купляєш квартиру, вона йде без ремонту. Це сугубо голі стіни, і до, наприклад, там, якщо ми говоримо про однушку, новобудова в середньому це 30-40 квадратних метрів, так, до неї треба буде ще доплюсувати вартість ремонту, а це на сьогоднішній день 250-400 доларів за квадрат плюс.
Так.
А вторинний ринок, він же ж вже йде з ремонтом, безумовно, що він вам може не подобатися, ще там щось, але вже хоча б можна купив квартиру, так, виплачуєш собі відсотки, спокійно живеш, не їздячи по епіцентрам, там, по іншим будівельним магазинам, так, збираючи по сусікам будівельні матеріали.
Згоден, економія часу раз, ну і там ремонт теж може бути дуже різний. Ось, і плюс я не сказав цей фактор, але якраз Monitor Estate в цьому допомагає. На первинному ринку все-таки ризик більший. Та? Там я можу перевіряти забудовника і так далі, а елементарно забудовник може строки затягнути, да? Тобто добудувати, але там на рік чи на два пізніше.
Угу.
І це якби часта ситуація. Тому все-таки з точки зору не тільки часу, а й ризику, вторинний ринок, звісно, привабливіший.
Тобто правильно я розумію, що покупцям квартири, ну, якщо інвестуєте в новобудову, ну навіть не інвестуєте, поки що купляєте, так, в первинний і вторинний ринок, треба просто зважити дійсно ці економічні показники по ставкам банку, які бере за іпотеку, і розстрочка, плюс є такий, якби, дійсно ризик того, що затягнеться будівництво, і відповідно ви приступите в кращому випадку пізніше до ремонту, а в гіршому то взагалі можна без квартири залишитись.
Ну, так. І знову таки по ремонту. От в когось є там родичі, які можуть цей ремонт там швидко, професійно зробити, а в когось немає.
Угу.
А тоді, значить, є ризик, ну, або ти сам цей ремонт робиш, там, не знаю, я, наприклад, не здатен сам ремонт зробити.
Це вічний ремонт?
<laughs> Да. От, значить, я маю когось знайти. Якщо нікого не знаю, то це ще один ризик, бо я можу неправильно взяти людей.
Угу.
І там потім, ну, у нас, ми коли робили ремонт, то ми четвертий електрик нам тільки нарешті зробив все добре.
Ого. Друзі, зважте на цей фактор, він є немаловажливим. Давай тоді до другого питання. Квартиру ми позбирали, відклали, там за 5 років купили квартиру. Тепер у мене є де жити, і я собі хотів би на цьому заробити. Які тут основні поради, можливо, які є ризики з твоєї точки зору?
Я почну з того, що було, є і буде нерухомість як стабільний актив, який приносить щомісячний cash flow, і вона якби завжди в ціні.
А наскільки можна розраховувати плюс-мінус в грошах?
Ми зараз те, що чуємо від учасників ринку, це 5-8 річних у валюті можна зробити на однушки в Києві, якщо вона в нормальному місці. Да? Звісно, я знаю кейси з смарт-квартирами, та успішні, неуспішні.
Угу.
Успішні – це діапазон дохідності 10-20%. Там, коли квартири розділяють, або коли просто це дуже вдале планування з маленьким метражом. Знаю також неуспішні кейси, коли там орендатори з'їжджають, стаються поломки і так далі, і люди на тій квартирі реально заробляють там не більше, ніж депозиту, але мають додатковий головняк.
Угу.
Ось. Але я би орієнтувався, якщо от ми все враховуємо, то дійсно десь на 5-8 в такому спокійному варіанті, скажімо.
Це ти говориш про оренду. З оренди, тому що я знаю, є кейси, коли люди купляють квартири і потім їх перепродають за дорожче, там роблять якийсь там косметичний ремонт, мінімально там за 5 тисяч доларів, так, і продають дорожче.
Так, на оренді. Так, да. Ну, є популярний варіант інвестування, там переуступка, да, коли я зайшов на котлован і вийшов, коли будинок там зданий в експлуатацію чи перед здачею. Якщо ремонт зробив, то ще ціна зросла.
Угу.
Я якби наголошую, що це два різні види інвестування, бо на оренді я хочу стабільний дохід, і в мене низькі ризики втратити гроші. Ну, я можу не дозаробити, там, ну, в найгіршому випадку там зароблю не 8, а 2. Да? А от коли я інвестую на котловані, то я можу там вляпатись в якусь аркаду чи Укрбуд і взагалі цих грошей і квартири не побачити. Тому і заробіток на первинному ринку, от при такій схемі, ну, він має бути там відсотків 20 річних і більше.
Скажи, будь ласка, на скільки років можна розраховувати, що квартира, яку я віддаю в оренду, вона себе окупить?
Ну, це підрахунок виходить, дивись, якщо ми говоримо про 8% доходності, то десь 12 років.
В середньому?
Це, я думаю, буде нормальний кейс.
12 років.
Да.
А що треба враховувати, коли наважитися на дійсно здачу в оренду? Тобто, які фінансові показники я маю собі в Excel забити, щоб знати, що з цього буде?
Я, до речі, зробив на YouTube, навіть є відео модель, <clears throat> фінансова модель квартири в оренду. Ми це рахували. Як типово людина рахує?
Канал «Сімейний бюджет», лінк в кутку.
Та як типово рахує? Да? Вона каже, от в мене там однушка на Позняках, значить, коштує 50 тисяч доларів, я її здам там за 12 тисяч гривень, ну десь там 5 тисяч доларів в рік, тобто 10% я ніби заробляю. Да?
Угу.
От. Як насправді відбувається? <clears throat> Коли ми беремо модель, на 10 років в цій квартирі швидше за все якісь будуть простої, да? Тому що ціна ринкова, да? І може там хтось виїхати і одразу не заїде. Другий момент, за 10 років там будуть косметичні ремонти, ну і бажано взагалі-то один і капітальний ремонт зробити, що там невідомо, які орендатори, що вони з тієї квартири зроблять. Тобто ми ці кости теж маємо закласти. А бажано цю квартиру застрахувати, це яких не яких там все одно там 0,25% буде. Це основні, звісно. Ми також розуміємо, що курс гривні може там падати, да, і тобто в доларах цей грошовий потік може бути менший, там, тобто ризик девальвації, він сидить, але він там не, може не на повну суму.
Угу.
Ці моменти можемо враховувати. Ну, власне, це основне. Я міг би ще скромно мовчати про податки, але я все-таки скажу, <laughs> що ми в моделі, в нас там рядочок податок на оренду. 0, якщо типу, ви будете платити, поставте 19,5. <laughs> От. А в моделі там кожен обирає сам, чи він буде той податок платити, чи ні.
Взагалі ж від інвестицій залежить сама основна сума капітальних вкладень, наприклад, це ціна квартири. Чи ти знаєш, можливо, які зараз квартири найкраще здаються, які коштують там однушки там, до 35 тисяч доларів, і ти маєш при цьому 8-10 тисяч гривень, чи купляти квартирку по там, двохкімнатну 50 квадратів, умовно, так, і мати всього там 12 тисяч в місяць?
Я так не підкажу, знаєш, бо я не сильно експерт, ну, саме в видах нерухомості, які там ходові, тим більше воно ж змінюється. Я взагалі більше прихильник комерційної нерухомості зараз, те, що мені цікавіше і нашим клієнтам, бо там дохідності вищі, але, звісно, і чек входу вищий.
Угу.
З того, що мені сподобалось, як підходить до житлової нерухомості, я брав інтерв'ю Константина Браво, і він розповідає, що я, коли інвестую в квартири, то я розумію, кому їх буду здавати. Ну, як це такий профіль цільового покупця.
Угу.
Це там, наприклад, там, молоді успішні дівчата, яким потрібно там, мало того, що сучасний будинок, ще безпека. Це значить там охорона території, там є де машину поставити, там.
захищено і так далі. І, відповідно, розуміючи цей цільовий сегмент, то він там має кращу ставку, ніж там в середньому по ринку. Тобто я би, от, якщо займався професійно, ну, і там, то пішов би до людини, яка в цьому розбирається, і розумів би, для кого ті квартири можна здавати.
Я зрозумів. Ну, по факту, звичайно, що новобудова вона приємніша для ока, вона дійсно зручніша, і там і люди зовсім інші, інфраструктура інша. Але ви повинні розуміти, що цей чек входу так само в новобудову, він значно вищий, ніж якби це була б вторинка. А різниця між там 8 та 10 тисяч гривень в орендних платежах, мені здається, що недостатньо висока. А чи не буде такого, знаєш, бо зараз я, ну, ти мені казав там в кулуарах про національний вид інвестування, як купляти однушку там за тридцятку, так, і потім здавати її в оренду. Чи не буде перенасичення ринку, коли, по суті, попиту буде менше, ніж самої пропозиції? Тоді ж орендні ставки ж якби підуть вниз.
Мені видається, що ми вже до цього прийшли от останні роки, тому що попит і в коронакризу впав, і до того, тобто на ринок постійно викидається величезна кількість життя в класі економ житла, і там того попиту, ну, я там його стільки не бачу.
Угу.
І будь-який ринок, він як працює, да? От є там високі ставки дохідності по оренді, там, наприклад, 10-15. Це значить, що починають туди вкладати, ціна на ці об'єкти росте, і воно нормалізується, падає. Тому, я, в принципі, думаю, що тут якраз цей ринок і спрацював. Більше того, я тобі скажу, от я живу в передмісті в Ірпіні, ну, я бачу деякі об'єкти, які просто вже роками стоять там напівнабудовані або зроблена там зовнішня, але вони ніяк не можуть ввести в експлуатацію.
Угу.
Це значить, що в цих забудовників, ну, проблеми, їм просто немає можливості їх вже довести цей комплекс.
А скажи таку річ, чи змінюються принципи інвестування, наприклад, в Києві, чи у Львові, чи в Ірпіні, тобто в інших регіонах? Чи вони, принципи, вони однакові, вони якби закономірні для будь-якого ринку?
А в цілому принципи однакові. І просто якщо людина живе у Львові, там, і це один з таких, я не знаю, англійське слово biases, тобто там передумов таких нашого мозку, коли якщо я живу у Львові, то я би хотів інвестувати в нерухомість у Львові.
Угу.
Просто тому, що мені вона зрозуміліша.
Так.
<laughs> От. І я це дійсно бачу там по нашим клієнтам, що є ця прив'язка. Хтось каже, там тільки не в Україні, <laughs> але більшість все-таки, якщо в Україні, то хочуть, ну, в тому місті, де вони живуть, бо вони це трохи краще розуміють.
Ну, що побачити, так.
Да. Можна піти подивитись, я здаю квартиру, я можу там раз в місяць прийти, подивитися, в якому вона взагалі стані.
Угу.
Да.
Ось.
Якось так. У мене просто є знайомі, які інвестували в іспанську нерухомість і казали, що там же ж дуже низькі кредитні ставки. От, і можна купити собі житло і здавати. Але коронакриза, яка була в цьому році, і люди вже понад рік не можуть здати квартиру.
Так, я теж чув ці історії, там же британців багато було, оцей південь, да, Іспанії, і там це був основний клієнт.
Угу.
А зараз багато з них не можуть літати, там, ну, багато дуже простоїв. І це якраз проблема, от на ринку є зараз апарт-отелі, да? Ти вкладаєш в отель, там в тебе суперекономіка, але ця економіка базується на припущенні, що в тебе там дуже низька вакантність.
Угу.
А криза фактично вбила взагалі там весь там зовнішній туризм, там іноземців і так далі. І ця вакантність, ну, вона може бути 100%. <laughs> От. Тому це, по суті, коли ми говоримо вже про якісь такі речі, там апарт-отелі і так далі, це вже суміш нерухомості і бізнесу виходить.
Окей. Друзі, що ж, зважайте на дійсно такі, не знаю, макропоказники, мабуть, так, як політичні ризики, так і тепер вже медичні ризики. От, для того, щоб інвестувати, розуміти, що як. Я розумію, що квартира, якщо ви живете там в Києві, то простіше і правильніше було б інвестувати все-таки в столичну нерухомість. Якщо ви живете там в Житомирі чи в Дрогобичі, то відповідно там інвестувати, бо дійсно у вас є, ви тримаєте руку на пульсі, ви знаєте, що відбувається взагалі з ринком, і бачите власний об'єкт, ви можете його прийти і подивитися, що там з ним все гаразд. Любомир, наостанок три ключових поради для наших глядачів.
<laughs> Порада перша. Думайте, як збільшити свій дохід. <laughs> Якщо ви молоді енергійні, то активний дохід, та, або пасивний дохід, там треба багато накопити, щоб він був значимий. Друге, диверсифікуйте. Та нерухомість – це частина вашого портфелю, це прекрасно. Якщо ви накопили сотні тисяч доларів, то не потрібно прям все в квадратні метри <laughs> вкладати. Є інші інструменти. І третє, користуйтесь послугами професійних юристів, сервісів як Monitor Estate, тому що, як казав Уоррен Баффет, на початку навчіться не втрачати гроші, а вже потім їх примножувати.
Супер, супер. Дуже дякую. Друзі, нагадаю, у нас в гостях був Любомир Остапів. Мене звати Володимир Копоть. До нових зустрічей. Пока.